Це е, німецька вівчарка, кличка її Арлетта. Їй вже два роки. Готували ми її на пошук людей. А так як зараз великий попит та альтернатива йде на пошук зброї та вибухівки, ну, у нас є зараз достатня кількість розшукових собак, то ми вирішили її перекваліфікувати в пошук зброї та вибухівки. Ось ми вже з нею пробували, виїжджали на роботу. Ну, вона справилася зі своєю роботою, знайшла в дивані дві гвинтівки, набої, ну такі. Тобі ж стараємося, учимося. У відділі поліції залишилась собака, і мене попросили, ну, за ним доглядати, там, кормити. І цей догляд переріс ну, таке в кохання до собак. Було таке натхнення працювати кінологом. Мені запропонували, я перевівся, став кінологом. І, можна сказати, я знайшов справу свого життя. Дуже цікаво, дуже така зворушлива робота працювати з хвостатими напарниками. Така, така собі велика наука в догляді, в дресируванні, в спілкуванні з ними. Часу, щоб підготувати собаку, ну, десь уходить, ну, півтора-два роки. Це щоб досконало собака працювала. Якщо це справжній кінолог з таким щирим серцем і любов'ю до собаки, то, мабуть, кінолог прив'язується більше до собаки, ніж собака до кінолога. Так як е, службова собака, вона може е, сьогодні виїхати на роботу з одним кінологом, завтра виїхати з другим кінологом. Ну, звичайно, вони прив'язуються, вони дуже прив'язуються. Ну, вона добре знає, хто її хазяїн, хто її <laughs> основний кінолог. Найкращий момент для кінолога в роботі – це коли собака дає результат. Тобто, або знаходить зброю, знаходить вибухівку, знаходить наркотики, знаходить людину. В цей момент ти просто розумієш, що ти, що ти немарно вклав час, ну, душу в цю собаку, тобто вона робить результат. Це, мабуть, саме такий момент супер, <laughs> супер момент.